Сьогодні ми з вами будемо робити курочку або півника. Нам знадобиться ось така яскрава тканина, також тканина для дзьобика, також різні стрічки і шнурочки для ніг півника. З яскравої тканини вирізаємо прямокутник розміром одинадцять на двадцять два сантиметри. З помаранчевої тканини вирізаємо прямокутник три на шість сантиметрів. Ось так виглядають наші заготовочки. З червоної стрічки формуємо гребінець. Фіксуємо його запальничкою, щоб він не розпався. <clears throat> Також робимо таким же чином бородку нашої курочки. З е, різнокольорових стрічок робимо шикарний хвостик для нашої курочки або півника. Також фіксуємо його запальничкою. З різнокольорового фетру робимо довільної форми по два крильця для кожної курочки. Ось так ми формуємо дзьобик, складаємо навпіл, а потім ось таким чином фіксуємо кожного разу прасочкою. І ось такий дзьобик в результаті у нас повинен вийти. Тепер все вкладаємо, тільки дивіться на фото, як все правильно зробити, щоб нічого не переплутати. Звертайте увагу, що ми вкладаємо все на лицьову сторону тканини з одного боку. Робіть так, як показано на фото, і у вас обов'язково все вийде. Коли ми все вклали і зафіксували, нам треба його трошечки зафіксувати, прошити машинкою або прихватити ручним швом. Ось так це виглядає. Тепер складаємо навпіл, накриваємо нашу красу. Ось так ми повинні прошити машинкою або вручну. Ось як у нас все вийшло. Нарізаємо з шнурочків для ніг відрізочки. На кожному, на кожній заготовочці відмічаємо середину. Складаємо нашу заготовочку ось таким чином, совміщаємо шов з серединою. І в отвори вкладаємо шнурочки для ніг також. Це буде показано в наступних фото.
Прокладаємо шов. Ось таким чином залишаємо отвір для вивертання. Ось так у нас вийшло. Відрізаємо зайве, обов'язково робимо надсічки. Вивертаємо, використовуємо паличку для суші. Наповнюємо нашу курочку наповнювачем. Зашиваємо отвір. Ви всі це вже вмієте робити. Пришиваємо або приклеюємо очі. Ось так це виглядає. Далі ми пришиваємо або приклеюємо крила. Також треба відрізати наші шнурочки, можна прикрасити їх намистинами. Ось які гарненькі курочки або півники у нас вийшли. Любуємося нашим результатом нашої роботи. Бажаю вам натхненної творчості і гарних результатів. До зустрічі на онлайн заняттях, на офлайн заняттях.